Вітаю! В ефірі програма «Я знаю як». Робота, навчання і зовсім мало вільного часу. Мабуть, в такому шаленому ритмі зараз живе кожен. І вихідні – це справжнє свято. Як же провести свій вільний час з користю та задоволенням? Якщо ви полюбляєте робити щось своїми руками, то сьогодні я вам запропоную зробити власноруч щось цікаве та корисне за допомогою простої техніки квілінг. Тож сідайте зручніше та дивіться. Квілінг – це мистецтво виготовлення плоских або об'ємних композицій зі скручених у спіралі смужок паперу. За допомогою цієї техніки можна робити картини та прикрашати будь-що цікавими та незвичайними об'ємними візерунками. Сьогодні нам в цьому допоможе Валентина Кульчицька. Доброго дня!
Доброго дня.
Що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні ми з вами будемо займатися квілінгом. Ми спробуємо оздобити листівку.
Угу.
У нас, на жаль, листівки новорічні, <laughs> як зразок. А ми з вами спробуємо зробити весняну листівочку, а також спробуємо прикрасити коробочку для подарунку.
Угу.
І познайомимося з технікою квілінг, яка насправді дуже проста, цікава і має дуже великі можливості для декорування.
Це може зробити кожен, так? Я так розумію?
Да.
Головне – фантазія і матеріал.
Матеріал, да, і деякі навики в роботі з матеріалом.
Починаючи з кінця 16 століття, квілінг став досить популярним захопленням у Європі та Англії серед молодих дам. У школах дівчата вивчали квілінг разом із вишиванням. Квілінг ніколи не був розвагою для жінок робочого класу, і лише дами з вищого світу мали час на таке хобі. Цю техніку використовували для прикрашання та декорування меблів, ваз, підставок, корзин, шкатулок та іншого. Тільки люди з грошима могли дозволити собі купівлю матеріалів для квілінгу. В якості фону використовували фольгу. Поселенці привезли із собою квілінг у Америку, і там він пережив переродження. У наш час квілінг став досить доступним, тож кожен охочий тепер може створити неповторні шедеври у себе вдома. А потрібно для цього ось що.
Для роботи нам потрібні будуть заготовки. Це такі Це такі полосочки бумаги, з якої робляться візерунки. Ця бумага продається в спеціалізованих магазинах для творчості.
Угу.
Також нам з вами знадобиться клей ПВА. І ще нам знадобляться ножиці, можна зубочистки, але якщо у вас цього немає, то можна і обійтися і без цього. І ми спробуємо з вами зараз зробити деякі основні елементи, з яких складаються ці узори і з яких ви будете тоді прикрашати листівочки.
Угу. І ще нам потрібна така листівка, так? Це папір жорсткий такий, незвичайний. Так, це як картон.
Да, це спеціальний картон для листівок. А також ми візьмемо заготовку коробочки для подарунків. Ну, теж спеціальний папір, він більш цупкий, да, жорсткий.
Жорсткий.
А коробочку ви можете теж зробити своїми руками.
Тобто все своїми руками, повністю.
Да.
Підготувавши усі потрібні матеріали, ми можемо починати працювати.
Я вам пропоную обрати колір, що ви будете робити.
А що ми будемо робити?
Ми зараз спробуємо зробити з вами ось такі елементи квілінгу, з яких тоді складається узор. Квіти, листя, пелюстки, стеблі. Взагалі треба, ну, перше це, що навчитися скручувати спіральки, а тоді придавати їм форму. І от ми зараз з вами почнемо, спробуємо навчитися.
Угу. Давайте я оберу ось такий більш ніжний колір, ось такий.
Оранжевий, так?
Да, більш ніжний оранжевий колір.
Да. Ми беремо з вами цю смужечку і починаємо її скручувати.
Угу.
Взагалі можна, це є спеціальне, ну, якби шило, да, можна назвати, можна взяти зубочистку, але цікаво навіть і за допомогою пальців це робити.
Угу. Угу.
З другого боку, це не тільки витвір мистецтва, а й тренування пальчиків, да?
Да.
Бо тут же всі рецептори основні. І отак от щільно-щільно скручуємо. Тепер ми його трошки розпустимо, так от в пальцях.
Тепер нам потрібно закріпити кінчик стрічечки за допомогою клею ПВА. Ми проклеюємо, промазуємо кінчик
Угу.
і прижимаємо. У нас знову вийшов такий ролик, так, свого роду. Якщо ви хочете, щоб він був менший, то ви менше його розпускаєте, якщо більше, більше його розпускаєте. Ну і тепер, коли він вже склеївся, ми можемо з вами із цього ролика робити форми.
Угу.
Ми можемо зробити каплю, так?
Угу.
Якщо ви прижали.
О, і в мене вийшло.
Ми можемо прижати з іншого боку.
Ось у нас уже є заготовки. Що ж далі?
А тепер ми будемо із цих заготовок викладати певний узор. Або букет квітів, або просто якісь квітки самі по собі. Ну, це вже на ваш смак і на ваше бажання.
Ну що ж, тоді почнемо.
Почнемо. Ми беремо з вами заготовочки. Давайте ми їх так, вони трошки у нас приклеювалися. Виложимо на стіл.
Угу.
Беріть, яка вам подобається, я візьму цю.
Я ось.
І тепер ми будемо їх приклеювати до нашої основи. Нам треба з однієї сторони
Угу.
промазати клеєм. І тепер викладаємо. Можна заздалегідь зробити якийсь ескіз певний.
Угу. І під нього вже заготовки робити, да, різної форми.
Да. А можна просто довіритися фантазії і творчості
Угу.
і подивитися, що у вас з цього вийде.
Ось у нас вже готова листівка, я її робила перший раз. Ну і думаю, непогано для першого разу вийшло. При великому бажанні та фантазії ви зможете зробити своїми руками будь-який чарівний подарунок.
Якщо хочете активно відпочити і в той же час отримати задоволення та розслабитись, є альтернативний варіант – мистецтво та спорт, яке потребує уваги та сконцентрованості. Це стрільба з луку. Тож скільки коштує така забаганка та що потрібно, аби навчитись влучати в ціль? Стрільба з луку виникла давно. Наші предки використовували лук у полюванні та у військових походах. Нині це доволі популярний вид спорту.
Мало кто знает, где есть стрелки, потому что лук, он тоже стоит, как говорится, деньги, и пострелять тиров специализированных нет. Вот, в зале, чтобы сделать, вот мы придумали, как говорится, стрелоуловитель, потому что стрелять, если сзади мишени стоит стена, либо стрелы ломаются, либо стены коцаются, и, то есть проблем очень много. Поэтому, а на улице стрелять, стрелу выпустил, если в мишень не попал, где ее искать потом? Это раз. Второе, где гарантия, что сзади там не пройдет кто-нибудь прохожий и получит стрелу, как говорится, откуда-то прилетевшую.
В дитинстві хлопці власноруч робили луки з підручних матеріалів, та більш професійна зброя виготовляється інакше і коштує недешево.
У каждого интересующегося есть либо свои мастера, которые делают. Вот. Если брать по интернету, вот то, что тоже мастера продают, предлагают в интернете, то там начиная от где-то 500 гривен и уже выше. Все зависит. Качество, материал, потому что, например, тетива, все тоже зависит от качества материала.
Звичайно, яким б не був лук, точність пострілу все одно залежатиме від самого стрілка. Високий рівень підготовки може бути досягнутий тільки при постійних тренуваннях. Лучник повинен тренуватися до тих пір, поки не доведе до автоматизму попадання в центр мішені за будь-яких погодних умов.
Кладем стрелу вот так, чтобы она была перпендикулярна тетиве. Вот, левая рука у нас прямая, зафиксированная. Зафиксирована четко. Лук желательно держать чуть-чуть под углом. Не вот так, а чуть-чуть под углом.
Угу.
Почему? Потому что когда вы оттягиваете тетиву, отпускаете, чтобы она не била вам сюда.
Угу.
У спортсменов и у лучников, у всех этих, у них здесь они одевают специально краги для защиты.
Угу.
У них же есть специальные перчатки для держать тетиву, потому что для того, чтобы стрелять много из лука, это надо иметь пальцы гитариста.
Угу.
То есть такие уже конкретные мозоли. Вот. Берем тремя пальцами. Вот так вот.
Правая рука – продолжение стрелы. То есть она не может быть вот так или вот так задирать. Продолжение стрелы на уровне плеча. Надо научиться именно выставить так, чтобы вы видели путь стрелы чуть-чуть со стороны. Вот, поставили, оттянули, насколько возможно. И после этого просто отпускаете пальцы. Просто отпускаете пальцы, то есть не пытаетесь ее подтолкнуть.
Я теж спробувала стріляти, та хоч тримала лук вперше, все ж таки майже влучила в центр мішені, тож вчитись новому ніколи не пізно. З вами була програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Дивіться нас за тиждень і ви з впевненістю скажете: тепер я знаю як.